Турбота про себе. Близько трьох сотень мешканців Івано-Франківської громади безкоштовно пройшли лікарські огляди. Провели їх у межах акції «Місяць здоров'я». За цей час медики знайшли у людей чимало недуг. У двадцяти п'яти пацієнтів, каже ініціаторка акції Оксана Савчук, завчасно виявили онкологічні порушення та скерували їх на додаткові обстеження чи лікування.
Ми почали в місті Івано-Франківську виховувати культуру дбання за своє здоров'я у чоловіків. Тобто чоловіки почали до нас звертатися більше. Коронавірус, війна десь наклала те, що дуже багато людей занедбали свої щоденні проблеми і свої, власне, вади якісь зі здоров'ям. Третє – це те, що ми маємо цього року приємні новини. п'ятнадцять жінок цього року будуть очікувати на поповнення, і наш генофонд, як то кажуть, поповниться.
Акцентували увагу під час місяця здоров'я фахівці на профілактиці для жителів сіл, які входять до громади. На базі лікарських амбулаторій працювали виїзні медбригади. Людей консультували гінекологи, терапевти, хірурги, кардіологи та урологи.
Ми зробили двадцять один виїзд в амбулаторії, це були різні, чотири були дитячі виїзди, всі решту були дорослі виїзди. Ми бачили по У З Д, надзвичайно велике в цей місяць було навантаження, на мамографію. Тобто це можна все дообстежитися до кінця року і перенести, якщо це не є якісь такі горя-, ну, горящі питання, на наступний рік. Ми виявили у жінок дев'ять пухлинних захворювань вперше молочної залози, вони зараз всі дообстежуються. І ми виявили в чоловіків три підозри на пухлину, які знову ж таки дообстежуються на сьогоднішній момент.
Серед нових обстежень у цьому місячнику огляд в окуліста. Його проводили у релокованій Сєвєродонецька клініці. На прийом до фахівців прийшло сто шістдесят вісім пацієнтів. У деяких випадках медикам вдалося виявити захворювання, які потребують подальшого лікування.
Ми виявили у пацієнта первинну глаукому на одному оці на початковій стадії, призначили лікування, зараз тиск компенсований і пацієнт під наглядом. І ми <clears throat> виявили у пацієнтки, була більш старшого віку, вже набухаючу катаракту у критичній стадії, чим ми запобігли таке важке захворювання, як гострий приступ закритовугольної глаукоми. Там єдиний вихід – це операція. Ми прооперували, спасли око, там наступне теж предкритична стадія, але вона під наглядом, готується на другу око на операцію і, в принципі, в неї все буде добре.
Місячник здоров'я в Івано-Франківську провели вже п'яте. Цьогоріч до оглядів у лікарів додали й прийом у психологів. За консультацією до фахівців звернулось понад двадцять п'ять людей. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.